Золотому стадіону у Ківерцях таки не бути. Як йдеться на сайті прокуратури області, значний суспільний резонанс в Україні викликали здійснені в умовах воєнного стану гуманітарним відділом Ківерцівської міської ради закупівлі робіт з капітального ремонту стадіону, бігових доріжок та тренувальних спортивних майданчиків у Ківерцях на суму понад сто сорок п'ять мільйонів гривень. Втім, як з'ясували прокурори, відкриті торги з особливостями замовник провів, маючи на той момент в бюджеті територіальної громади на ці роботи лише сто тридцять три тисячі гривень. Крім того, переможець торгів не підтвердив свою відповідність вимогам кваліфікаційних критеріїв, що були визначені замовником робіт. Також один із субпідрядників, який мав залучатися до виконання робіт, нещодавно був притягнутий до відповідальності за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Враховуючи виявлені порушення, обласна прокуратура у серпні дві тисячі двадцять третього року ініціювала здійснення моніторингів процедур закупівель. За їх результатами підтверджені порушення при проведенні тендерів, а гуманітарний відділ Ківерцівської міської ради вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року розірвав договори роботи, за якими не виконувалися і не оплачувалися. Відтак, неефективне використання коштів вдалося попередити. Коштовний стадіон у Ківерцях, принаймні у час війни, таки не будуватимуть.